Доброго дня, мене звати Максим Карпаш, я доктор технічних наук, професор кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Сьогодні серед побутових споживачів є багато нарікань на якість природнього газу. Ми з моїми колегами Андрієм Яворським і Ігорем Рибіцьким, доцентами кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики, вирішили провести на звичайній кухні експерименти, які доведуть вплив різних параметрів навколишнього середовища і самої газової плитки на показники горіння цього природнього газу. Метою наших експериментів є підтвердити або спростувати частину тверджень або міфів, які побутують сьогодні в засобах масової інформації і на просторах інтернету стосовно якості природнього газу. Для цього ми проводимо звичайні експерименти, нагріваючи 1 літр водопровідної води у звичайній кастрюлі. Це ми здійснюємо на звичайній кухні. І метою цього експерименту є дослідити вплив тиску у газових мережах на показники горіння природнього газу. Набираємо літр холодної води, звичайної водопровідної води. І наливаємо в звичайну металеву кастрюлю. І ставимо її на газовій комфорці в середньому положенні регулятора подачі газу. При цьому важливо зафіксувати манометром, який ми встановили за сприяння газової служби. Можемо визначити тиск газу в системі, яка йде на газову плитку. І як зараз ми бачимо, що у нас за допомогою пружинного манометра рівень тиску сягає 2,5 кПа, що повністю відповідає нормам газопостачання. Отож, починаємо вимірювання. За допомогою цифрового термометра ми вимірюємо температуру води у цій кастрюлі, і ми будемо фіксувати час нагріву нашого літра води у кастрюлі від 15 до 90 градусів. Також ми будемо фіксувати об'єм газу за газовим лічильником, який буде витрачено на нагрів 1 літра води у кастрюлі. Отож, ми досягнули значення 90 градусів при часі 9 хвилин 50 секунд. При цьому, за показами газового лічильника, ми встановили, що для нагрівання цього літра води до значення від 15 до 90 градусів ми витратили 24 літри або 0,24 тисячних кубічних метра. При цьому тиск у газовій мережі склав 2,5 кПа. Отож, ми продовжуємо наш експеримент. Ми знизили тиск газу, який подається на газову плитку, до мінімально допустимого значення в 1,7 кПа. При цьому ми візуально можемо оцінити, що висота полум'я практично не змінилася. При цьому ми будемо зараз вимірювати час нагріву літра водопровідної води в металевій кастрюлі. Ми набираємо 1 літр води Наливаємо його в ту ж саму металеву кастрюлю, на ту ж саму газову комфорку при тому ж самому значенні регулятора подачі газу на неї. І будемо зараз вимірювати час нагріву нашого літра води за допомогою того самого цифрового термометра від 15 до 90 градусів. При цьому ми також будемо фіксувати об'єм газу, який спалюється для нагріву нашого об'єму води. Отож, ми починаємо вимірювання часу, оскільки у нас ми досягли значення в 15 градусів Цельсія. При цьому ми також будемо фіксувати покази газового лічильника. Ми бачимо, температура води в кастрюлі досягла рівня 90 градусів. При цьому виміряний час для нагріву цієї кастрюлі у нас склав 11 хвилин і 13 секунд. Отож, підсумуємо результати нашого досліду. За тиску газу, який подається на плитку, що дорівнює 2,5 кПа, нагрів 1 літра води від 15 до 90 градусів складав 9 хвилин і 50 секунд. При цьому об'єм газу, який ми спалили для того, щоб нагріти цей літр води до такої температури, склав 24 літри. Знизивши тиск газу, який подається на газову плитку до 1,7 кПа, цей час зріс до 11 хвилин і 13 секунд, і обсяг газу, який ми спалили для нагрівання цього ж об'єму води, не змінився і так само склав 24 літри або 0,24 кубічного метра.